Вітаю, колеги і колежанки. Мене звати Євгенко Аріна, проектна менеджерка ЦЕДЕМ, і рада вітати вас на третьому відео з нашої серії про безпеку для менторської програми 6.0. У першому відео ми розглянули основи безпеки організацій громадянського суспільства, проговорили про 5 компонентів безпеки, складові особистої безпеки та критично важливі правила. У другому ми зосередились на цифровій і ментальній безпеці активістів, а сьогодні ми поговоримо про оцінку ризиків і проведення безпекового аудиту та пошук ресурсів для посилення безпеки вашої організації. Почнемо з ключового елементу всієї безпекової роботи – це аудиту безпеки. Аудит безпеки – це системний процес, який допомагає проаналізувати поточний стан захищеності організації. І фактично це комплексна оцінка, що охоплює три важливі компоненти – персонал, робочі процеси та технічне забезпечення. Чому цей інструмент такий важливий? По-перше, кожна організація несе відповідальність за безпеку своїх співробітників. По-друге, в сучасних реаліях України донори та партнери частіше вимагають від організацій громадянського суспільства мати чіткі системи управління ризиками. Цінність безпекового аудиту в тому, що він допомагає виявити реальні вразливі місця організації, зрозуміти, куди спрямувати обмежені ресурси на безпеку і отримати практичні рекомендації для покращення захисту. Повноцінний аудит – це багатоетапний процес, та навіть спрощений варіант, проведений власними силами, може істотно підвищити вашу захищеність. І головне – підійти до нього чесно і системно. Детальніше про 15 етапів проведення професійного безпекового аудиту ви можете дізнатися за посиланням, а зараз розберемося, які загрози та ризики найчастіше виявляються під час такого аудиту. Поняття, яким ми постійно користуємося у роботі з безпекою, це загрози і ризики. Давайте розберемось, у чому різниця між ними. Загрози – це ті зовнішні сигнали небезпеки, які ми можемо побачити, почути і відчути. Це як червоні прапорці, що попереджають обережно, щось може статися. Наприклад, на місто летить ракета, а у вас в цей час проходить важливий захід. Хтось намагався зламати ваш сайт, чи ви отримали фішингові повідомлення на робочу почту. Тоді як ризик – це ймовірність того, що ті загрози справді реалізуються і зашкодять вам чи вашій організації. Наприклад, якщо загроза – це російські обстріли критичної інфраструктури, то ризик – це ймовірність того, що ваша організація не зможе працювати через відсутність електроенергії або інтернету, і наскільки це сильно вплине на вашу діяльність. Поговоримо про оцінку ризиків. Оцінка ризиків – це процес визначення ймовірності виникнення факторів ризику, тобто певних подій або ситуацій, здатних негативно вплинути на розвиток подій і досягнення запланованих ваших результатів.
Цей процес включає кілька важливих етапів: виявлення джерел і причин ризику, ідентифікація всіх можливих ризиків, властивих вашій діяльності, оцінка рівня окремих ризиків і ризиків в цілому, визначення допустимого рівня ризику і розробка заходів щодо зниження ризику. Щоб ефективно оцінити ризики, важливо розуміти свій контекст. І почніть з відповідей на кілька простих питань: хто ви, чим займаєтесь і які цінності відстоюєте, хто може бути незадоволений вашою діяльністю, яка політична та безпекова ситуація в вашому регіоні, і які ресурси у вас є, а яких не вистачає. Чесні відповіді на ці запитання допоможуть визначити, звідки може прийти загроза. Про матрицю оцінки ризиків. Один із ключових інструментів, яким використовується під час оцінки ризиків, це матриця оцінки ризиків. Це проста таблиця, де по вертикалі відображена ймовірність загрози, а по горизонталі її можливий вплив. І ризики поділяються на три зони. Червона зона – це високоймовірні загрози з серйозним впливом, ними займаються першопочатково. Жовта зона – це ризики середнього рівня, їх потрібно моніторити. І зелена зона – це низькоймовірні загрози з незначним впливом, їх просто тримаємо на увазі. Наприклад, якщо ви працюєте з чутливими даними, ризик їх втрати через слабку кібербезпеку – червона зона, а от ризик того, що зламається принтер – це зелена. Ця матриця допомагає правильно розподілити ресурси та зусилля, зосередившись на найбільш критичних ризиках. Тепер, коли ми розібралися з загрозами, ризиками та їх оцінкою, час поговорити про найголовніше, про план безпеки. План безпеки – це документ із конкретними діями, які допоможуть захистити вашу команду, організацію і її ресурси в критичних ситуаціях. І він створюється за участі всієї команди, а в ідеалі з залученням безпекового менеджера чи експерта з безпеки. Головна мета плану – ефективно керувати надзвичайними ситуаціями. Розробка такого документа дозволяє не лише проаналізувати потенційні загрози, а й виявити недоліки в ресурсах. Чи це брак обладнання, чи недостатньо навчений персонал, чи відсутність необхідних матеріалів. Важливо пам'ятати, план безпеки – це не формальність, а ваш робочий інструмент, який адаптується під умови, в яких працює організація. І ключовими моментами є розподіл безпекових ролей та забезпечення здатності команди ці ролі виконувати. Процес створення плану включає такі етапи. Проаналізуйте контекст вашої роботи, виявіть найбільш імовірні ризики, використовуйте матрицю з попереднього блоку, оцініть, якої шкоди може завдати кожен ризик, визначте, які ризики ви можете прийняти, а які ні. І подивіться чесно на свої вразливості як організації.
Розробіть конкретні заходи для зниження ймовірності ризиків і створіть чіткі алгоритми дій, якщо щось таки станеться. Для зручності рекомендуємо використовувати табличний формат, зразок якого ви бачите зараз на екрані. У таблиці варто зазначити ризик, ймовірність, вплив, оцінювання загроз, вразливості, наявні ресурси, необхідні ресурси, необхідні дії для запобігання ризику, дії в разі настання ризику, час і відповідальну особу. Зараз на екрані ви якраз бачите приклад з цього шаблону. Одним із ваших практичних завдань буде розробка матриці оцінки ризиків та плану безпеки для вашої організації за цим шаблоном. Ми сьогодні не зупинялися на політиках і процедурах. Детальну інформацію про них ви знайдете в посібниках наших з фізичної та з цифрової безпеки. Посилання я лишаю на слайді. Отже, ми розробили план безпеки, але часто виникає логічне запитання, де взяти ресурси для його реалізації. І впровадження безпекових заходів часто потребує певних інвестицій. Це можуть бути обладнання, програмне забезпечення, навчання співробітників або послуги експертів. І на початку 2024 року ми підготували спеціальний матеріал з моєю колежанкою про міжнародні організації, до яких можна звертатися за безпековою підтримкою. Там ви знайдете інформацію про різні формати допомоги від грантів на обладнання до спеціалізованих тренінгів та консультацій. Такі організації, як Frontline Defenders, Freedom House, мають спеціальні програми підтримки для громадських активістів, які працюють у вразливих контекстах, особливо в Україні під час війни. Матеріал з переліком міжнародних організацій та детальна інформація про їхні програми підтримки за посиланням. Про наші матеріали, які ми підготували в ЦЕДЕМ. Варто зазначити, що велику кількість готових адаптованих безпекових матеріалів для українських організацій, активістів і правозахисників можна знайти на сайті ЦЕДЕМ за єдиним посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Там зібрано численні корисні матеріали і напрацювання у напрямках фізичної, цифрової, правової, фінансової, ментальної безпеки. І якщо ви не отримали відповіді на всі свої запитання про безпеку організації громадянського суспільства з цих трьох відео, обов'язково завітайте за цим посиланням, і там ви знайдете детальні посібники, чек-листи, шаблони документів, записи вебінарів і інші практичні матеріали, які допоможуть вам підвищити рівень безпеки вашої організації. На завершення хочу підкреслити, що безпека – це не одноразова акція, а постійний процес. І найперше, за можливості розробіть свої безпекові плани, політики і процедури, а потім регулярно їх переглядайте і адаптуйте до змін контексту та нових викликів. Як я вже казала раніше, одним із ваших практичних завдань буде розробка матриці оцінки ризиків та плану безпеки для вашої організації за шаблоном, який ми показували.
Це завдання не є обов'язковим, але саме такі конкретні кроки допомагають подолати те, з чим ми стикаємося часто в секторі. Безпекова культура організацій громадянського суспільства формується дуже повільно, і ваш особистий внесок в її розвиток – це інвестиція в майбутнє всього сектору, а найважливіше – в вашу безпеку і вашої команди. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання чи потреба в консультації щодо безпеки вашої організації, на екрані ви бачите контактні дані, через які можна звернутися за додатковою інформацією. Пам'ятайте, що безпека – це інвестиція у сталість вашої діяльності та спокій вашої команди. Тож нехай ваша робота буде ефективною, а організація захищеною від ризиків. Дякую за увагу, бережіть себе та вашу організацію.